Є знижки на таблетки «Спазмалгон» п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та «Ощад».
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Співачка Злата Огнєвіч постраждала під час гастролей. Про це зірка повідомила в Інстасторі.
Сталося те, чого я завжди боялася на гастролях, зі мною станеться, і мене просто до сих пір всю трясе. Я не знаю, як я залишилася цілою.
Злата зізнається, більше доби перебувала в шоковому стані. Виявляється, на знаменитість впали скляні двері.
Впали двері душової кабіни якраз тоді, коли я приймала душ. Не бажаю нікому такого пережити. Всі уламки летіли на тіло. Це просто якесь чудо, бо в мене так, порізи, руки, ноги, але вони маленькі, тобто це все швидко заживе, найбільший поріз тут, рука болить. Всі уламки летіли теж, ну, з висоти, бачите, вони ці двері високі. Вони летіли з висоти біля обличчя, я боялася подивитися на себе в дзеркало.
Працівники готелю проігнорували інцидент.
Готель навіть не вибачився, навіть не спитали представники готелю на ресепшн, чи потрібен лікар. Якби це сталося в моєму закладі, я би найменше, що я би повернула б людям кошти за перебування, викликала б лікаря і взагалі, ну, якось переживала би за їхній стан здоров'я. Нічого цього не було.
Тим часом, за словами артистки, її фобія скляних дверей ще більше посилилась. Учора ми всі вшановували пам'ять Героїв Небесної Сотні, жертв Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого. Фотофлешмоб спогадів у своїх соцмережах влаштували українські зірки. Співаки, актори, режисери, шоумени зі щемом згадали ті події. Зокрема, співачка Христина Соловій наголосила, що сьогодні ми тут завдяки тим, хто вже не з нами. Переможниця Євробачення Руслана та цьогорічна переможниця нацвідбору alyona alyona провели паралель із сьогоденням.
Завдяки вірі, мужності та героїзму людей на Майдані та сьогодні по всій лінії фронту ми не втратили Україну.
Вічна шана та пам'ять усім, хто загинув за можливість Україні будувати щасливе та величне майбутнє.
Співачка Наталка Карпа та відомий ресторатор Євген Клопотенко поширили архівні світлини з Майдану Незалежності. Клопотенко, зокрема, зізнався.
Це день, коли помер Женя і народився Євген.
Ще одна перемога українського кіно у світі. Поки Мстислав Чернов, тримаючи в руках премію гільдії режисерів США і Бафту та готується до отримання Оскара, у Берліні вшанували Антонія Лукіча. Він зняв фільм «Мої думки тихі» та «Люксембург, Люксембург». А наразі готується до зйомок майбутньої стрічки «Дівчина, яка кричить». Саме з проєктом цього фільму він став учасником у Co-Production Market. Це один із найбільших світових майданчиків, де можна знайти партнерів для спільного виробництва і фінансування фільмів. А проходить воно в рамках Берлінського кінофестивалю. У рамках події з-поміж тридцяти чотирьох кінопроєктів визначали кращі задумки фільмів, і саме ідея Антоніо стала найкращою. Український режисер отримав спеціальну нагороду та двадцять тисяч євро.
Тепер ми зобов'язані зробити хороший фільм. Дякую, Берлінале.
За словами Антоніо, майбутній фільм розповість про дівчину, яка після початку повномасштабного вторгнення опиняється в Ірландії і намагається там втілити свою мрію стати акторкою. Де і коли відбудуться зйомки, поки невідомо. А от актор Артур Логай з нетерпінням чекає на свою нову прем'єру – серіал, а точніше авантюрну мелодраму «Ніхто не ідеальний», яку весною покаже один плюс один Україна. Ми спіймали його на іншому знімальному майданчику і дізналися, як артистові вдається поєднувати щільні зйомки і сімейний бізнес – бренд одягу, який започаткував з дружиною після повномасштабного вторгнення.
Ми потрошку розвиваємось, збільшуємо команду, наймаємо людей. Хочемо зробити в планах власне виробництво. Дуже складно, дуже так воно е, наперекір трошки, але нічого. Доволі нормально. Ми працюємо разом, ми радимось про те, що зробити нове, яку тканину, подобається, не подобається. Можемо десь, звісно, посперечатись, не без цього абсолютно. Але вона молодець, вона це для нас обох, в принципі, нове. А і вона прагне навчатись, прагне дізнаватися щось нове, і робити, робити, робити. Нам подобається, воно подобається людям.
До речі, недавно Артур із коханою Євгенією святкували вже сьому річницю шлюбу. Актор зізнається, святкували камерно, утрьох із сином Левом.
Особливо ніяк, просто провели час разом, погуляли, повечеряли з дитиною. Він не поняв, що, але їв морозиво, йому сподобалось.
Після нещодавнього скандалу з поїздкою на Мальдіви блогер Андрій Гонковський поскаржився на погрози з боку українців. Так, у соцмережах він заявив, що звернувся до поліції.
Погрози проломити мені череп, побажання, щоб літак з усією сім'єю розбився, або ж повідомлення на кшталт «Готуйтесь, я знаю, в якій школі вчиться ваша дитина». Кожним подібним випадком займуться правоохоронні органи.
В Instagram Stories обранець Тані Пренткович зауважив, що не хоче робити вигляд, ніби історій зі скандальною поїздкою не було, тому реагуватиме на все, що відбувається, то розповідатиме деталі поступово. Більше того, чоловік також похвалився, що скандал із Мальдівами не вплинув на його бізнес, навпаки, навіть покращив ситуацію.
В мене навіть збільшилась кількість запитів на консультації щодо запусків.
Нагадаємо, скандал з Пренткович та її хлопцем виник після того, як у мережі опублікували фото пари з відпочинку на Мальдівах. Наприкінці січня Гонковський заявив, що поїхав до Польщі як волонтер для проведення благодійних заходів. Однак подався на острови, коли у нього з'явилося кілька вільних днів для родини. А Тетяна зауважила, що її коханий перетнув кордон України на законних підставах. Тим часом у мережі обговорювали, чому Андрій досі без повістки. Дружина хореографа Влада Ями Лілія похвалилася в соцмережах, як днями відсвяткувала свій день народження в Америці. Почалось свято о шостій ранку двадцятиоднокілометровим забігом разом з чоловіком. Водночас на фініші її чекав приємний сюрприз від друзів та сина Леона. Підписники захейтили зіркову родину за те, що вони вже довгий час проживають за кордоном. Влада жартома вже давно включили до батальйону Майамі, тому що начебто туди він виїхав до повномасштабної війни і весь цей час мовчить. А віднедавна Яма знайшов роботу за спеціальністю – тренером у танцювальній студії. Відомо, що студія називається Miami Dance Academy. Уважні користувачі мережі вже знайшли на сайті академії серед його колег росіян. Співпрацю з представниками країни-агресорки, як і все своє сьогоднішнє життя, хореограф поки що не коментує. Переможниця цьогорічного нацвідбору на Євробачення Джері Хейл стала найпопулярнішою українською артисткою на світовому музичному сервісі Spotify. Це дані рейтингу прослуховування людей, тож тут не враховується думка журі чи експертів.
Сказати, що я вражена, я вдячна, я щаслива – це так недостатньо. Неймовірно радію, що те, що відчуваю і пишу я, резонує у вас. Натурально і органічно українська музика починає входити в глобальну.
До слова, до номінації найпопулярніших увійшли alyona alyona, яка посіла друге місце, а на третьому розташувався теж переможець Євробачення двадцять двадцять два Kalush. Букмекери знову оновили ставки на Євробачення двадцять двадцять чотири. Трійка претендентів на перемогу дещо змінилася. Італія та Ізраїль посунули Велику Британію, яка тепер займає четверте місце в рейтингу. Україна, за останніми прогнозами, зберігає лідерство в рейтингу з вісімнадцятьма відсотками шансів на перемогу, в той час як Італія йде слідом за нею з сімома відсотками та Ізраїль шістьмома відсотками шансів на перемогу.